Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами подивимось, як можна побудувати свою натальну карту. Заходимо в браузер, натис... пишемо «Натальна карта онлайн», натискаємо «Знайти» і вибираємо Астропоиск. Астропоиск мені подобається цей ресурс, тому що можна дуже легко побудувати свій гороскоп. Для того, щоб побудувати не гороскоп, а свою натальну карту. Натальна карта – це розташування зірок в день і час вашого народження. Ви все правильно почули, нам для того, щоб побудувати натальну карту, потрібен, потрібна ваша дата народження. Давайте змінимо щось тут. Рік вибираємо. І обов'язково потрібно знати свій час народження, наприклад, двадцята година. Також треба знати місце народження. Так, так, треба писати російською мовою. На жаль, цей ресурс підтримує російську та англійську мову. Також ви бачите, якщо у вас невідомий час народження, тоді ви також зможете побудувати натальну карту, але вона буде не така точна. Так, після цього натиснули «Розрахувати». І тепер ми бачимо, як були розташовані зірки в час і день вашого народження. На що треба звернути увагу? По-перше, треба звернути увагу на асцендент. От я збільшу, подивіться, асцендент у нас попадає в знак Лева. Це означає, що у людини буде багато якостей від цього знаку. Також ми дивимося, де розташовано Сонце. Сонце зараз у нас розташовано в знаці Козерога. Це означає, що у людини в день народження Сонце було в знаці Козерога, і саме так ми з вами прийнято нас зараз говорити, що я там народилася під знаком Козерог. Це визначається в залежності від того, де розташоване Сонце. Також на якості людини, його характер впливає розташування Луни. Зараз ми подивимося, тут Луна розташована в знаку Риб. Тому от на ці три аспекти треба звернути увагу. І коли ви слухаєте гороскоп, то також людина може слухати гороскоп для Лева, для Козерога і для знака Риб. І тут будуть співпадіння. На цьому все. Залиште питання в коментарях, я на них, на них відповім згодом.